Вимагаю для Ігоря чесного правосуддя без фальсифікацій.
Суддю у відставці Луцького міськрайонного суду.
Суд абсурду у Луцькому міськрайонному суді.
Хабару майже три мільйони.
Хочеш знати, за що нам війна? Де реформи? Де законність? Де справедливість і верховенство права для кожного? Де Зеленський? Де Порошенко? Де гаранти Конституції? Натомість маємо скрізь договорняки і міжсобойчики. Скрізь корупція і обман.
Три роки позбавлення волі. Мова йде про Олега Ющука, якого обвинувачують у зловживанні впливом.
Нагадаємо, Олега Ющука обвинувачують в тому, що він за п'ятсот доларів хабаря пообіцяв особі, стосовно якої було складено протокол за керування автівкою у нетверезому стані, вплинути на рішення свого колеги, який нібито мав закрити справу.
П'ятьох фальсифікацій і катування Ігоря в СІЗО Луцька, та не допустили журналістів на засідання на догоду замовникам співспадкоємцям Ігоря.
Пряме включення з Івано-Франківського СІЗО. Я спеціально постригся, щоб показати, що зі мною зробили в Луцькому СІЗО. Оці всі шрами – це від металевого такого, металевої великої кружки, щоб примусити мене писати зізнання.
І в усіх нас майже хата з краю. Тому і страждають невинні від внутрішніх орків. У нас рятують по вказівці Савченко і Сенцова, Марківа, Саакашвілі, президенти, омбудсмани, правозахисники і журналісти, бо це не у нас. А що у нас? Десятий рік безбожно безпідставно затриманий. Десятий рік без ефективної правової допомоги. Десятий рік без чесної прокуратури і суду. Десятий рік без ефективного розслідування і перегляду фальсифікацій вироку іменем України. Мета – врятувати Ігоря від української корупції. Пограбований, закатований, загратований журналіст-викривач корупції з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Ігор Шабала потребує нашої допомоги. У нього серйозні проблеми з головокружінням і втратою свідомості.
Від гаранта Конституції, Президента. Вимагаю для Ігора чесного правосуддя та відповідальності для фальсифікаторів.